Вітали в цей день радіомовників, зв'язківців та телевізійників по всій країні. Увагою не оминули і телеканал «ALEX UA». До нас завітали представники промислових підприємств та міської влади Запоріжжя. Це професійне свято тих, хто щоденно тримає інформаційний фронт.
Сьогодні в кожного з нас свій фронт. Кожен на своєму місці робить все від нього залежне, аби пришвидшити таку довгоочікувану та потрібну нам перемогу. В нас інформаційний фронт, який ми тримаємо гідно. Тому хочу привітати колектив нашого телеканалу, всіх наших колег, усіх причетних до професійного свята Дня радіо, телебачення та зв'язку та побажати якнайшвидшого здійснення заповітної мрії усіх українців. Миру, миру і ще раз миру.
Колектив привітали теплими і добрими словами та смаколиками.